Мілгаузе, що там?
Поки нічого. Але як там Ліса зі своєю депресією?
А, забудь про Лісу. Чекай на Мегі.
А, навіть не знаю. Стоп! Я подобаюсь Мегі! Все ще не діє.
Що в тебе не діє?
А, Барт зробив для вас ляльок Вуду.
У Генсвілі немає вуду.
Їхній рейс направили в Новий Орлеан.
Ага, ага, ти влучив не в той кошик. А, що? На,
Працює! То Мегі що сказала про мене? У нас багато спільного. Ми в один час лягаємо спати, обоє любимо хлопати. Ай! Ай! Ходімо, треба зустрітися з батьком.
Приїздіть, потрібне чудо та гроші на таксі.
Можемо? Що ж, тут чудо теж не сталося. Чому?
Не хвилюйся, Люба, ніхто тебе не бачить. Ти одна під цим темним зірковим.